Завдяки Європейській солідарності і Ніні Петрівні Южаніній було прийнято зміни до законодавства, які дозволили звільнити від частини значної податків той бізнес, який знаходиться на територіях обов'язкової евакуації. Саме завдяки ініціативі Європейської солідарності і нашому голосуванню було прийнято законопроект, за яким було звільнено від ярма кредитів до кінця військового стану ті бізнеси і тих фермерів, в яких врожай, техніка або їх підприємства були знищені на окупованій території чи на території ведення активних бойових дій. Саме завдяки ініціативі Європейської солідарності, яка була підтримана одноголосно і комітетом, і парламентом, було прийнято законопроект 11161 про реальну компенсацію за знищене житло на окупованих територіях і на територіях ведення активних бойових дій. На жаль, досі пан Зеленський його не підписав. Саме завдяки ініціативі Європейської солідарності було зареєстровано законопроект 14219, він зараз знаходиться на розгляді в профільному комітеті, щодо заборони виселення ВПО з місць тимчасового проживання, бо така проблема дійсно існує.